Друзі, всім привіт! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні говоримо про психологію зради. Розберемося, з яких причин люди зраджують. Після цієї відеолекції ви можете, зможете прогнозувати, наскільки вашому партнерові можна довіряти, наскільки він схильний до зрад, а також ви зможете, в принципі, то й розібратися, не дай Бог, ви стикнулися з зрадою, зі зрадою, наскільки вашому партнеру потім можна довіряти, якщо він говорить, що це була випадковість, більше цього не повториться. Отже, лишайтеся, буде дуже цікаво та корисно. Отже, друзі мої, що я вам хочу сказати? Навколо зради існує дуже багато міфів. Наприклад, такий міф, що чоловіки зраджують, і це нормально, тому що вони там полігамні, жінки вони не зраджують. Я вам хочу сказати зі своєї практики, це не статистичні дані, це лише мої спостереження за моїми клієнтами, що чоловіки схильні зраджувати більше так у віці юному, так років до тридцяти, а от жінки більше схильні зраджувати після тридцяти років і зраджують приблизно одинаково, так як чоловіки жінкам, так і жінки чоловікам. Ці міфи про те, що у чоловіка є абсолютно нормальна потреба мати декілька жінок, це також міф. І я вам хочу сказати, що я коли відкрила свою практику, і я була дуже здивована, що а, величезна кількість чоловіків, які не зраджують своїх дружин. Так? І коли приходить до мене там клієнтка, говорить, що мені зраджує чоловік, але це нормально, тому що зраджують всім, всі чоловіки зраджують, або, наприклад, жінка говорить, клієнтка говорить про те, що я не хочу будувати стосунки після зради, тому що всі чоловіки зраджують. Не всі, друзі мої, не всі. І дуже багато хто своїх дружин не зраджує. Отже, друзі мої, тоді з яких причин все-таки люди зраджують і хто схильний до зради? Перше, це е, такий соціально-культурний феномен, коли в культурі певного народу е, є полігамність. Так? Це народи, в яких нормою вважається мати декілька дружин. Тут, звичайно, ми ставимо питання, зрада це чи не зрада, скоріше для тих жінок, які є частиною цієї соціально-культурної сфери, для них це не є зрадою. А от якщо жінка, для якої в культурі цього немає, потрапляє в стосунки з таким чоловіком, для якого це норма, то тут можуть бути дуже серйозні проблеми. Чому? Не тому, що там чоловікові буде важко стриматися, тому що, ну, по суті, для нього це не є чимсь ненормальним, для нього це абсолютна культурна норма, яку він всотав, те, що говориться, з молоком матері. І, ну, йому потрібно буде дуже так міцно з собою попрацювати, ви повинні бути для нього якоюсь суперцінністю, так, для того, щоб він потім вас не зраджував. Тому подивіться, в першу чергу, якщо ви обираєте стосунки з партнером там, де в нормі полігамність, так, як соціально-культурна риса, то з великою ймовірністю ви з цим питанням будете стикатися. Це стосується не тільки чоловіків, ми знаємо культурні приклади, коли для жінок полігамність також є нормальною, особливо ті жінки, ті дівчата, які виросли в тих сім'ях, коли стосунки між їхніми батьками були сексуально вільними, так, коли наявність коханки, коханця це не було якоюсь трагедією сім'ї, коли мама з дитинства говорила, наприклад, розмовляючи там з якоюсь подругою, дівчинка чула такі слова, що е, якось ці приказки, е, <laughs> щось гарний, е, по типу, що гарна коханка скріплює стосунки, там не цукровий не зітриться і так далі, так, коли це було такою фактичною нормою сім'ї і в цьому не було якихось трагедій. Це дуже часто зустрічається і в нашій культурній соціальній сфері, і я досить часто чую такі історії від своїх клієнток, коли у тата була дружина, і тата була коханка, і в нормі було те, що, наприклад, на якісь там свята, день народження і так далі запрошувалася і дружина, і коханка. Так, тобто була така, скажімо, домовленість про полігамність. Тому дивіться, якщо чи то хлопчик, чи то дівчинка також виросли в такій сім'ї, ви теж можете стикнутися з питанням зради, коли ви вважаєте це за зраду, а ваш партнер за зраду це не вважає. Тому дивіться, тут також це гарне питання, що таке зрада. От дивіться, якщо, наприклад, в, в такій сім'ї не вважалося за зраду, Наприклад, да, це ж це якось виправдовувалося, наприклад, я кохаю дружину, а коханка мені потрібна там для якоїсь іншої мети, не знаю для якої, так, тобто тут дивіться, що для кожного зрада, тому що для одних там якась переписка – це вже зрада, а для інших і статевий акт не є зрадою. Отже, друзі мої, соціально-культурна сфера, так, сфера, в якій росла дитина. Потім, дивіться, наступний момент – це психічні захворювання, а також людина, яка залежна, так, хворіє на залежність. І тут теж дуже багато випадків зрад. Наприклад, якщо у людини біполярний розлад особистості, маніакальний період, дуже часто людина має багато статевих зв'язків з іншими партнерами, дуже часто навіть не пригадуючи потім цього, якщо вона переживає це в стані психозу, або має настільки сильний сексуальний потяг в даний момент, що людина може під час гострої фази, маніакальної фази біполярного розладу, у неї настільки така сильна сексуальна потреба, що вона може не стримувати себе, так, і вам зраджувати. Також такі часто випадки бувають, коли, наприклад, жінка хворіє на німфоманію, чоловік або жінка має, хворіє на сексоголізм, у неї або у нього так розлади в сексуальній сфері і, і так далі. Дуже часто такі випадки бувають під час алкогольних, вживання алкоголю, наркотиків і так далі. Ми навіть знаємо, що певні види наркотичних речовин, називати не буду, щоб не рекламувати, вони навпаки стимулюють дуже сильно сексуальне бажання, і люди ціленаправлено вживають певні наркотичні речовини для того, щоб займатися те, що називається хімсексом, так? Тому що лише під дією таких речовин людина може отримати максимально сильні яскраві переживання, і е, якщо людина вживає певний вид наркотичної речовини, вона також дуже схильна до статевих контактів таких пересічних. Так? Отже, ці речі також потрібно враховувати. Далі, друзі мої, наступний, наступна причина – це проблеми в сексуальній сфері у парі. Для прикладу, люди можуть мати різну сексуальну конституцію. Якщо у одного партнера сильна сексуальна конституція, і людина може мати здорову, тут справді здорову потребу в сексуальних контактах. Я зустрічала випадки там п'ять, шість, вісім разів на день, причому, що це стабільно, так, це не та ситуація, коли, наприклад, у вас чоловік моряк дальнього плавання, і ви там зустрічаєтеся раз в півроку, і у вас така велика кількість статевих контактів на день. Ні, це норма людини, коли людині потрібно, ну, хоча б два рази на день. Так? А, наприклад, ваш партнер може мати слабку сексуальну конституцію, то тоді в нормі для цієї людини один-два рази на місяць людині вистачає отак за голову. І як бути тут партнером? Так? І дуже часто а, ну, партнер, який має сильну сексуальну конституцію, причому, що це не обов'язково чоловіки, так, це міф, що у нас там чоловіки, вони такі похотливі тварі, їм потрібен лише секс, це неправда, так? Сильну сексуальну конституцію може мати жінка, слабку сексуальну конституцію може мати чоловік, і тоді один з партнерів тихесенько, щоб не травмувати іншого, заводить собі стосунки там на стороні. Вони можуть мати дуже різну форму. Для прикладу, це може бути якийсь постійний партнер, так, з яким є там конкретна домовленість, що вони там зустрічаються лише для статевих контактів, ніхто не має ніяких претензій і так далі. Це можуть бути різні е, партнери, так, якісь випадкові стосунки, е, це може бути секс за гроші і так далі. Тобто кожен знаходить для себе вихід для своєї сексуальної енергії по-іншому. Ці стосунки можуть легалізуватися в сім'ї. Я дуже часто чую такі слова на сімейних консультаціях, коли, наприклад, дружина і зі слабкою сексуальною конституцією говорить, що я знаю, що в нього є коханка, я її знаю, вона не має жодних претензій до наших стосунків, але на кінець то наше сімейне життя нала, змогло налагодитись і завдяки саме цій жінці, тому що він не чіпляється до мене без кінця і краю, тому що він не змушує мене робити те, що я не хочу. У нас більше на цьому фоні немає конфліктів. Я знаю, що там все безпечно, і мене це влаштовує. Але, але, як правило, друзі мої, це буває досить рідко, і один з партнерів, як правило, ховається, заводить собі інший якийсь аккаунт, створює, є якийсь інший мобільний телефон. І от тоді, коли, скажімо так, випадково, хоча тут можна задавати питання випадково це чи не випадково, але це вже така інша тема, так, коли а, дізнався один з партнерів про коханку або коханця, чому це так стається. Отже, коли дізнається інший партнер, що там хтось є, то тут дуже багато проблем, тут ця велика проблема, зрада, конфлікти, дуже часто розрив стосунків і так далі. Але ми повинні розуміти, що в даному випадку тут іде потреба просто задовольнити свої сексуальні потреби десь на стороні, тому що партнер їх задовольнити не може. Це не лише історія про різну сексуальну конституцію, так, коли комусь потрібно більше, комусь менше. Тут дуже часто стосується питань потреб в сексуальній сфері, коли, наприклад, у одного з партнерів є певні фантазії еротичного плану, а інший партнер не може або не хоче ці потреби задовольняти, то дуже часто для того, щоб задовольнити свої еротичні потреби і фантазії, також людина обирає піти і задовольнити їх на стороні. Тут теж таке, знаєте, питання, коли, якщо, якщо ви це вскрили, так, одразу скажу, якщо це виявилося, вам потрібно обов'язково звертатися до спеціаліста, до психолога, який працює з парами. Чому? Тому що або навіть якщо там, ну, на вашого там партнера немає коханця, але це ваша проблема, так що у вас там не вибудовані сексуальні стосунки і є ризик того, що хтось піде наліво, обов'язково приходьте на консультацію, тому що тут потрібно стосунки рятувати, тут потрібно домовлятися, обговорювати. І, в принципі, за декілька консультацій ці стосунки можна вирівняти. Так?
А, і дивіться, в принципі, що я хочу сказати, оці перші три причини, так, соціально-культурна причина, потім причина, там, де у вас там у одного з партнерів залежність або проблеми з психічним здоров'ям, і також третя причина – незадоволеність в сексуальній сфері між партнерами. Всі ці речі дуже гарно коректуються у психотерапевтичному процесі при роботі з парами. Тобто, дивіться, звичайно, ви можете прийти і окремо, так, але максимальний ефект буде тільки тоді, коли ви прийдете разом. І от остання, четверта причина, чому люди зраджують один одному, вона є те, що називається найбільш така психологічна, так, глибинно психологічна. Чому і, ну, як на мене, мабуть, ну, все-таки, мабуть, сама така, досить, не сама часта, але досить часта, так, і сама така непроста. Чому? Тому що партнер може вам зраджувати через те, що у нього йде розщеплення в психіці. Коли у нього є внутрішня потреба мати, там, як правило, дві жінки. А, і знаєте, от як розказують, ну, давайте так, та чоловіки і жінки тут, в принципі, розділяти теж е, немає сенсу. От приходить клієнт і говорить, я дуже люблю свою дружину, так, або я дуже люблю свого чоловіка. Але я коли дивлюся на свого коханця там, чи на свою коханку, я теж люблю. Да? І оце питання таке, чи можна любити двох, так? Чи можливо любити двох? Оце питання про розщеплення. І тут, коли людина намагається обрати, цей вибір також неможливий. Так? І, і людина бігає між коханцем і, і сім'єю, так? Оця біготня туди-сюди. Там чоловік знаходиться поряд з коханкою, і йому хочеться до дружини. Він приходить до дружини, і йому хочеться до коханки. Так? І як вирішити оце питання? Тут таке питання можна вирішити лише в процесі індивідуальної психотерапії саме з тим партнером, яке має це внутрішнє розщеплення. Чому? Тому що дуже часто, наприклад, люди, ці ж партнери, там, ну, з певних, там, скажімо так, своїх переконань вибирають, наприклад, бути з дружиною, да, там діти і так далі. Але повноцінно бути щасливим в сім'ї і з дружиною неможливо, тому що психіка розщеплена. І тут дуже часто може ця дружина страждати від придирок, від постійного незадоволення, від якоїсь немотивованої агресії в її сторону. Чому? Тому що це через неї. Він не може е, зустрітися із тією іншою частиною жінки в своїй голові, так, тому що через дружину він не може зраджувати. І тоді рано чи пізно все одно ця зрада відбудеться. Або, можливо, чоловік може йти в алкоголізацію, так? Ну, однозначно, стабільними такі стосунки не будуть. І от якщо ми, наприклад, в процесі терапії з парою, от прийшла пара і говорить, що от відбулася зрада, але ми хочемо зберегти сім'ю. І психолог виявляє отаке розщеплення у партнера, який зрадив, на цьому робота з парою на певний період вона припиняється до того моменту, поки той партнер, який зрадив, не пройде курс психотерапії для того, щоб оце розщеплення своє пропрацювати. Тому що, ну, скажімо так, можна ходити, якщо дуже хочеться, але ну, сенсу не буде, тому що причини такого розщеплення – це е, там не прожиті, не пережиті стосунки з матір'ю, коли не відбулася сепарація та індивідуація. Тобто однозначно там проблеми з матір'ю. Ви можете подумати, що у чоловіків це проблеми з матір'ю, у жінок це проблеми із батьком. Я вам одразу скажу ні. І у чоловіків, і у жінок це проблеми з матір'ю. Незавершена сепарація, незавершений процес індивідуації. Тому партнер, який зрадив, іде в терапію, закінчує, завершує процес сепарації, індивідуації, пропрацьовує своє розщеплення, так, розщеплення, да, от, от розщепляється людина. І, тобто, немає цілісного образу жінки, він такий розщеплений, він може розщеплятися на двох, на трьох, на багатьох жінок, тобто в кожного своя історія. Пропрацьовується ця історія, і тоді продовжується курс сімейної терапії, коли формуються нові конструктивні стосунки в цій парі, так, або ж, можливо, пара розходиться, таке також може бути, але це розставання тоді не скажімо так, не травматизуюче, воно нормальне, воно логічне, ну, буває дуже по-різному. Таке розщеплення може формуватися не тільки через те, що не відбулася, наприклад, повна сепарація з матір'ю. Ці причини можуть бути дуже глибинними і формуватися такий, скажімо, така схильність до зради іще в дуже-дуже ранньому віці, наприклад, коли за дитиною доглядало дві дуже різні жінки. Наприклад, мама була, і мама була така холодна, мама була неемпатична, так, і, наприклад, була дуже тепла, емпатична або няня, або бабуся, яка доглядала. І от в такому ранньому періоді материнська фігура розщепилася, наприклад, на дві. От було нібито дві мами. Одна мама така холодна, байдужа, неемпатична, і а, а бабуся, наприклад, була прям така тактильна, ніжна, добра. І тоді ми маємо таку ситуацію, коли, наприклад, дружина може бути дуже теплою, дуже емпатичною, дуже тактильною, а коханка може бути холодною, неемпатичною, такою, так. Тобто дуже часто в такому випадку дружина і коханка, вони дуже різні. Точно так само, як у жінки може бути коханець і чоловік абсолютно такими полярними чоловіками, дуже не схожими один на одного. Або це могла бути така ситуація, коли мама була нестабільна, і, наприклад, в один момент вона була дуже теплою, дуже емпатичною, все, а потім, наприклад, вона могла бути в якихось нездорових співзалежних стосунках зі, з, із татом цієї дитини. І от вона в один момент, доки з татом у них все добре, вона така ніжна, любляча, добра, а потім у них з татом криза, і тоді мати відігрується на дитині. Так? І тоді і відбувається таке розщеплення на матір добру, матір люблячу, матір емпатичну, нібито другу матір, на матір холодну, таку матір небезпечну і так далі. От, от такий феномен, він дуже класно зображується у багатьох казках, там, наприклад, там про Білосніжку, про Попелюшку, так, коли ми маємо образ матері і мачухи, мати була, але вона померла, і от така от мачуха. Насправді, це, якщо ми будемо психологічно розбирати такі казки, це один і той самий образ, одна і та сама жінка, але вона у психіці, в свідомості дитини розщепляється на дві. От зараз моя мати добра, тепла, ніжна, емпатична, потім щось в неї в житті сталося, і вже вона така відьма, розумієте, загрозлива.
і небезпечна. Але тут потрібно розуміти, що у кожного своя історія і універсальних порад тут не має бути, не може, тому я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації. Приходьте, приходьте окремо, приходьте з партнером. Я вам нагадую, що для новачків, з якими ми ще ні разу не зустрічалися, діє на першу сесію знижка у п'ятдесят відсотків. Не прощаємося, задавайте ваші нові питання обов'язково і до нових зустрічей.